Це продовжується. Ви продовжуєте нести в маси такі важливі народні культурні, ну, якби спадщину нашу і наші ці всі розписи. Це все дуже цікаво. А ми доповнимо виставку музичним таким невеличким привітанням. Ми виконаємо для вас пісню «Коли заснули сині гори» на слова і музику Анатолія Кос-Анатольського. І виконаємо «Коли розлучаються двоє», це романс нашого славетного українського основоположника, такої української класики, романсу саме як форми Миколи Лисенка. Виконують сестри Narutsky і концертмейстер Варвара Давидович.
Ніч над Карпатами темно крилатими шовкови тихо зліта. Серце залюблене, в мріях загублене, жде чогось, кличе й пита. Чому, коли заснули сині гори, гори, якось не до сну мені? Чому, коли на небі срібні зорі, зорі, манять в тишині нічній? Поміж синіх гір, в сяйві срібних зір, народиться маття. Тому, коли заснули сині гори, гори, не заснем ні ти, ні я. Ніч кінчається, зірка ховається, нудиться шелест гаю. Тільки залюблений, в мріях загублений, молиться слово люблю. Чому, коли заснули сині гори, гори, якось не до сну мені? Чому, коли на небі срібні зорі, зорі, манять в Тишині, нічині, а між синіх гір в сяйві срібний зір радість любов моя. Чому, коли заснули сині гори, не засне ні ти, ні дитя?
Є що?
Коли розлучаються двоє, за руки беруться вони. І плачуть, і тяжко зітхають, без віку зітхають смутні. З тобою ми вдвох, любий жди, ніколи не плакали ми. Той самоті тяжке зітхання прийшли до нас згодом самі. З тобою ми вдвох, любий жди, ніколи не плакали ми. Той самоті тяжке зітхання прийшли до нас згодом самі.
Браво! Браво!